Сьогодні на обід готувала гороховий супчик, а також цибуляники, дехто називає цибулькові котлетки або цибулькові оладки. Подавати їх зі сметанкою дуже смачно. Приступаємо. Продуктів нам потрібно 3 цибулини, 3 яйця і 3 столові ложки борошна. Цибулю нарізаємо або кубиком, або можна півкільцями, або ж так само, як я, збила в блендері. Солим, перчим, вимішуємо і обсмажуємо на олії з обох сторін до золотистості. Максимально просто, але дуже смачно. Смачного вам! Сьогодні на обід готувала гороховий супчик, а також цибуляники, дехто називає цибулькові котлетки або цибулькові оладки. Подавати їх зі сметанкою дуже смачно. Приступаємо. Продуктів нам потрібно 3 цибулини, 3 яйця і 3 столові ложки борошна. Цибулю нарізаємо або кубиком, або можна півкільцями, або ж так само, як я, збила в блендері. Солим, перчим, вимішуємо і обсмажуємо на олії з обох сторін до золотистості. Максимально просто, але дуже смачно. Смачного вам!